Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз у студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, дуже рада вас бачити.
І я теж навзаєм, що ви до нас прийшли. Дуже рада, дуже чекала цієї зустрічі. І сьогодні давайте обговоримо те, про що ми вже дуже давно балакали. Це про цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Дуже багато про нього вже говорили і говорять. А, але давайте обговоримо е, про астрономічні більше явища. Це рік зеленої змії. Які плани е, заготов-, заготовлені вже є на цей рік, у дві тисячі двадцять п'ятому?
Рік змії насправді у нас наступає двадцять дев'ятого січня. Ви, до речі, в кольорах року.
Я підготувалася.
Дуже правильно, <laughs> так.
<laughs> Я просто прочитала в інтернеті, <laughs> і вже від своїх експертів теж чула, що треба зелений колір. Я Новий рік теж, до речі, в зеленому зустрічала.
Ну, це добре, що е, ви підготувалися, і є ще час, друзі, е, якщо ви раптом не встигли нічого зеленого знайти, придбати, то двадцять дев'ятого січня у нас дійсно, насправді, приходить рік змії. Тому що коли нам говорять про те, що першого січня обов'язково там все зелене, салати зелені, одяг зелений, манікюр зелений, тут можна трошки розслабитися, це більше, ну, напевно, маркетинг якийсь, ніж а, правда, тому що що таке рік змії, там рік, я не знаю, щура, рік е, кота, там дуже багато цих різних тваринок, їх всього дванадцять. Це китайська астрологія, це китайська філософія. І там є свої прорахунки, там є взагалі своя окрема система, так само, як у нас дванадцять знаків зодіаку в західній астрології, там є дванадцять ось цих священних тварин. І е, у китайців Новий рік починається а, з першого новолуння ознаку Водолія. Це плаваюча дата, кожного року це інша дата. І цього року у нас буде особливе новолуння двадцять дев'ятого січня. Ми поговоримо про це, тому що, по-перше, приходить дійсно змія, вона дерев'яна, вона ще й з вогняною енергією дуже сильною. А по-друге, це магічний час, коли можна працювати з бажаннями, з картами мрій. І отак, як ми там першого січня, зазвичай з тридцять першого на перше загадуємо бажання, так,
Шампанське бажання спалюємо, все, да, я робимо, робимо, да, все робимо.
все, все зробили, да? Ми, якщо хтось ще не встиг випити шампанського і спалити папірчик, то ви можете це зробити двадцять дев'ятого січня, а краще зробити невеличкий обряд, про який я розкажу. І можна працювати з бажаннями на рік, тому що це дійсно дуже такий потужний, енергетично сильний момент.
Прекрасно. Це як для українців ще один привід випити, <laughs> ще один привід відсвяткувати. Прекрасно. Тоді в мене зустрічне питання. Дивіться, якщо двадцять дев'яте січня – це новий рік, знову ж таки, ну, за китайським, за китайським віруванням, то як правильно загадувати бажання? Чи треба знову купляти <laughs> пляшку шампанського, писати на листочку свої мрії, спалювати, випивати, загадувати бажання? Чи є якась особлива практика, яка реально працює?
Є. Я дуже люблю такі моменти. По-перше, ми повинні розуміти, що це новолуння, це початок нового місячного циклу, і е, конкретно він починається не просто двадцять дев'ятого січня, а двадцять дев'ятого січня о чотирнадцятій тридцять шість.
<laughs> Я, я, ні, вау, це таке конкретика все.
<laughs> За київським часом, друзі. <laughs> Да.
Тепер я зараз собі поставлю нагадування, сповіщення.
Ну, тобто, якщо ви будете працювати з бажаннями зранку, то краще, ну так ви собі плануєте, перенесіть на вечір. Ось цей магічний час, він наступає вже, ну давайте так, з третьої години, щоб ми там не стресували від чотирнадцятої тридцять шість, да, і до ранку е, наступного дня до восьмої години.
Угу.
Ось це у вас такий є проміжок часу, коли ви можете дійсно, це правда, це дійсно працює. Я кожного року там свої бажання загадую. Це новолуння, але новолуння особливе. Подібну практику ви, в принципі, можете виконувати у будь-яке новолуння, але там горизонт планування один місяць. А тут у нас цілий рік. Розумієте, в чому різниця?
Вау.
Е, взагалі це буде перший місячний день, і астрологи традиційно завжди говорять про те, що перший місячний день – це такий час, коли Всесвіт чує наші думки. Місячного серпа на небі не видно, у нас немає підтримки одного з наших світил. І а, зверніть увагу, що дуже часто в періоди новолунь у нас трошки такий нижчий рівень енергії. Ми стаємо такі трошки сонні, дуже вразливі, емоційні, десь можемо ображатися на те, що ну, в інший час у нас би не викликало взагалі ніяких емоцій. Тобто немає енергії для того, щоб бути активними в соціумі. Енергія є для того, щоб працювати з внутрішнім світом. І тому у цей час, в перший місячний день, який, ще раз нагадую, наступає у нас двадцять дев'ятого січня в чотирнадцять тридцять шість по тридцяте січня в восьму годину ранку, ось цей час – це час, коли важливо планувати.
І е, працювати з картами бажань, зі своїми щоденниками. А от я завжди говорю про те, що от те, що вам більше відгукується, те, що ви звикли робити, тому що хтось там прописує план, наприклад, хтось, людина творча, вона намалює свою мрію або свою ціль, а хтось станцює, наприклад, через тіло, да, ми ж теж можемо виразити свій намір, а хтось сяде в медитацію, хтось візуалізує класно. Тобто у кожного з нас вже, я впевнена, пропрацьовані там певні механізми. Да? І е, саме головне, що нам потрібно зрозуміти, важливо сформулювати у цей час три бажання. Я не рекомендую брати там сто п'ятдесят, тому що ці списки зі сто п'ятдесят, вони, ну, це ні про що. Ти їх написав і забув. Ну, у мене так, в всякому разі, відбувається.
Да, у мене, те- у мене теж так працює. Перші, перші три, три-чотири бажання, вони такі, е, от прям істинні, справжні, те, що ти зараз хочеш, а інші це вже просто, знаєте, знаєте, такі забаганки якісь твої, які ти сьогодні хочеш, да, завтра не хочеш, післязавтра начебто хочеш, а потім вже такий, блін, ну навіщо мені треба це?
Хотілки, да. Тут важливо, дивіться, от в підході до цієї роботи, що важливо? Заздалегідь визначитися, по-перше, з чим ви будете працювати. Я рекомендую купити свічку, тому що перший місячний день, символ цього дня – це вогонь. І у нас наступає вогняна змія. Якщо ви загадуєте бажання фінансові, бажання, які стосуються кохання, наприклад, добробуту такого, знаєте, щоб все було, то це може бути зелена або золота свічка. Якщо це здоров'я, то це може бути червона свічка. Якщо це якісь ділові плани, вона може бути синього кольору. Якщо у вас немає можливості обирати, просто візьміть білу або воскову таку натуральну.
А якщо ці три бажання пов'язані із коханням, із фінансами, і з, і з здоров'ям?
Тоді краще просто взяти білу, це універсальний колір, або золоту, або можна взяти зелену, це рік змії, це колір, колір року взагалі.
Біло.
І ви запалюєте нову свічку, потрібно виділити для себе такий час якийсь, щоб вас ніхто не турбував, і можна було просто спокійно розслабитися і налаштуватися на себе, на свою душу. І я зазвичай виписую в блокноті три бажання, але це не просто якісь, знаєте, такі абстрактні «хочу щастя», «хочу любви», «хочу, щоб було все хорошо, і мені за це нічого не було». Да? Важливо конкретику написати. От те, що ти хочеш, і те, що ти готовий робити. Це дуже важливо. І те, що може здійснитися, тобто якась адекватність повинна бути. Тому що якщо, ну, умовно, я заробляю там тисячу гривень, а загадую бажання заробляти мільйон, <laughs> да, то це, ну, це можливо, але там дуже багато але.
Хочу Ауді.
Так от, я виписую собі, наприклад, беру перше бажання, я концентруюся на свічці, для того, щоб просто заспокоїтися, енергія вогня, вона теж тут дуже важлива. І потрібно сформулювати, записати досить коротко і конкретно. Ну, наприклад, я хочу нову роботу. Яка це робота, скільки зарплата, як я хочу себе почувати, які у мене перспективи. Тобто ви розписуєте отак, як ви це бачите всередині. Закриваєте очі і проживаєте. От дуже важливо в цей момент, в перший місячний день, коли Всесвіт реагує на наші думки, прям максимально емоційно і фізично прожити те, що ви хотіли б отримати. А далі ви прописуєте три кроки, які ви зробите, перші три кроки символічні, для того, щоб отримати те, що ви хочете. І це повинні бути конкретні речі, абсолютно. Ну, наприклад, якби я загадувала бажання про роботу, то у третій місячний день вже, тобто не, не двадцять дев'ятого, а вже, наприклад, першого лютого, да, першого лютого можна приступати до дій. І я би написала резюме і відправила би там декільком роботодавцям. Тобто важливо показати Всесвіту, що я не просто хочу абстрактно, я буду сидіти і чекати, коли щось відбудеться, а я вже рухаюсь, я вже дію, я готова щось робити, ну не щось, а конкретно працювати і рухатися у напрямку.
Одразу діяти.
І ось ці кроки, їх потрібно зробити дуже усвідомлено і символічно, показавши Всесвіту, що я вже на шляху до здійснення своєї мети. Це, друзі, така програма мінімум. Це дуже класно працює, і потім кожен тиждень ви робите якісь, тобто ви записуєте собі у щоденник ті дії, які ви будете робити для того, щоб дійти до своєї мети. А ніхто за нас нашу роботу не виконує, на жаль. Немає золотої таблетки, яку можна...
Аладдіна немає.
Да, я би дуже хотіла, якщо ви знаєте, де існує Аладдін і золота таблетка, розкажіть нам, будь ласка, в коментарях, ми з задоволенням.
Ми, ми обов'язково почитаємо таку інформацію.
Але насправді от такі техніки, навіщо вони потрібні? Є е, дуже енергетично потужні моменти часу, коли ми е, можемо задекларувати свої бажання, а бажано, до речі, коли ви будете медитувати на вогонь, вголос тричі проговорити свою мету. Вона повинна прозвучати у фізичному вимірі, а записана повинна бути фізично або намальована. Тобто ми а, ось цю енергію ментальну, її заземляємо тут і е, створюємо вже щось. Це дуже важливий момент. І Насправді, коли ми працюємо зі своїми бажаннями і мріями в енергетично потужні дати і дні, ми попадаємо в таку хвилю удачі. Знаєте, от буває, ти вийшов із дому і в тебе всюди зелене світло, то у тебе начебто все відбувається легко. І це одна ситуація. А інша ситуація, коли ти йдеш до своєї мети, ти не з тої ноги встав, не в той час почав, астрологи вміють обирати час, і на цьому ми спеціалізуємося. І так ти можеш досягти того, чого хочеш. У нас є свобода волі. Ми можемо навіть за несприятливих обставин а, дійти до своєї мети, але енергії, часу ми витратимо набагато більше. Тому ось це новолуння, таке чарівне, там буде ще Сонце і місяць в аспекті хорошому з Юпітером. Юпітер – це планета королів, удачі, великого щастя, експансії, розширення. Тому все, що ви хочете, щоб розширювалося, росло, приходило до вас, з цими бажаннями працюєте. І ще, друзі, дуже важливо слідкувати за думками у перший місячний день, тому що вони дійсно збуваються. Якщо ви, ну, не працюєте з бажаннями, то хоча б е, відслідковуйте якісь негативні думки, якщо вони з'являються. Тому що якщо в голові крутити оцей час, що там, я не знаю, да, що е, начальник е, нехороший чоловік, грошей немає, там, не знаю, чоловік поганий, діти дістали, все погано, то це буде дуже сильно впливати і реалізовуватися насправді протягом як мінімум одного місячного циклу.
Ці сценарії погані, які можуть відбутися. Анно, скажіть, а от, е, двадцять дев'яте січня, це буде сприятливим, е, днем, а які ще будуть дні в цьому році, да, або дати, е, які будуть сприятливі для наших позитивних думок і для наших бажань?
Я вам скажу найкращі дати, коли можна планувати. От на ці дати, прям запишіть їх собі, будь ласка, в щоденник, друзі. І вони в мене теж відмічені окремо, тому що це дні, коли варто починати або нові проекти, або якісь важливі справи. От те, знову ж таки, що ви хочете, щоб росло, розвивалося. Це може бути і одруження, це може бути початок нової роботи, це може бути навіть символічний старт чогось. Да? Наприклад, я ж не знаю, якщо я шукаю роботу, чи зможу я влаштуватися конкретно у цей день. Але я можу конкретно у цей день, знову ж таки, надіслати резюме. І це для мене вже символічний старт проекту або якогось процесу. Отже, досить хороші, позитивні, активні дні у нас не тільки двадцять дев'яте, а от двадцять дев'яте, тридцяте і тридцять перше. Ось ці три дні, вони дуже-дуже потужні. Все, що ви будете починати у ці дні, воно буде дійсно розвиватися набагато легше і краще. Далі, восьме червня, також собі записуйте, двадцять перше, двадцять друге червня, двадцять п'яте червня з дванадцятої тридцяти двох. У астрологів все так непросто, да.
Все конкретно?
І давайте ще я вам скажу десяте серпня. От поки на першу половину року ми зазначимо, тому що ми ж не плануємо там собі на, е, великі дуже терміни вперед.
Звичайно.
Але ось цими датами спробуйте скористуватися. Е, зробіть щось хороше для себе. Е, просто можна знову ж таки виписати свої плани, а як максимум почати важливі кроки для себе у ці сприятливі дні.
Прекрасно. Дякуємо, Анно. Я вже заготовила собі, теж записала дні. Обов'язково буду згадувати свої бажання, обов'язково буду робити цю практику, яку ви сказали. Я думаю, що наші глядачі також зроблять, обов'язково виконають всі свої бажання завдяки цієї практики. Ну, а ми вам дуже дякуємо за ваш детальний прогноз і за ваші е, такі поради, дуже доступні і дуже вдалі.
Дякую. До речі, я планую зробити марафон на двадцять дев'яте січня якраз для тих людей, які хочуть в групі разом попрацювати з своїми бажаннями і намірами. Так що запрошую, друзі, якщо вам цікаво, приєднуйтесь.
Прекрасно, дякую вам.